Вілбори, пірати, елементалі там повище мають. Let's try Брена. Може, цього разу він буде трошки швидше. Блін, крапаля не вистачило, обідно. Lot of Battle Cries, да. Будемо їх збирати. Вони strong. Побачимо, що буде в ролі. Може, варто левелапнутись. Не паритись, левелапнутись на next, забрати цього баскера плюс щось іще. Так, в когось уже є баскер, окей. Чи чого б іще він не виставився? Два баскера. Але мені треба саме купити, не підходить. Теж копійка і в ману буде. На next level баскер. Хоча, можливо, оновиться Battlecry, тоді буде два Battlecry без левела. Левелапнемося пізніше. Бо якщо можна буде це золотко зіграти під Бреном, то левелапи ми наздоженемо. 9600, да? Пішов він нахуй. 9600. У мене lose streak, а в нього, блядь, 9600. <laughs> Ось сука. Sorry. Ну, next level апнемося, це добре. Брен на третій — це хорошо. Знайти б реалізацію якусь. Угу. Ага. Мінус 5, да? Як же його це рятує? Він ще й не левелапнувся, він не пішов в таверну. Батлкраїв більш немає, нам треба левелапатись по-любому. Можливо, навіть робити мінус і йти два рази. І на next ми це зробимо. Зараз потрібні батлкраї. Мені хтось нагадає, що там за лайно було в папуги? 3-4 мех. Забайтитись на ці дуплети? Найгірше, що могло бути. На next реалізуємо. Плюс 2 демеджа всьому столу. Level up карта. Чим грає Marine the Manager піратами. Т3. А може, мені й пригодиться, хто знає. Піратів я люблю. Можливо, triple. Золотий баскер дуже вірогідний. Тут два пірата, дві з трьох карт мене влаштовують. Це окей. Добре, що звернув увагу, що там.
Починаємо звідси. Три голди прийшло. Ми хочемо сейвити гроші на потім чи під трьох піратів зіграти капітана. Це, звісно, посилення, але не хочу. Чи хочу? Тоді я не туди затаунтив. Значить, не туди я хочу. А тоді спробуємо, значить, level up. Level up і там спробувати під якихось кур'єрів качати просто damage піратам, знайти під це діло cliff. І ще левелапнутись, знайти корсарів, і ще левелапнутись, знайти спейсфейрерів. Можливо, салці хогів виграти гру. Такий план. Його будемо слідувати. Якщо якісь інші карти прийдуть, why not, ми теж можемо спробувати зіграти.
This gladiator is using my favorite strategy. Winning!
Доп damage якраз добив би. Але нічого страшного, все рівно на 8 б'ю. Бім-бім-бам-бам, Пегі. I like this card. Чи не I like? Чи хотів би я любити цю карту?
One of the recruits has been sacked from the team. That's how it's done. Be sure to put on
Золото, два чела.
I wouldn't be caught dead.
За 4 копійки два золота, тобто за 2 вважайте купую. Це ще й за бафи доволі пристойні, я вже 2 зіграв. Це буде 3 демеджі, 4 хп або навпаки. Можна фарманути трішки грошей. Це гарний roll, ми залишимо, ми купимо цих дві карти, хоч це і не під Брена, але все ж. Якщо не дві, то spell точно заберу. Це ще й з Пегі 3 проки. Качати я, правда, змушений виходить баскера, але й хуй з ним. Стати є стати, яка різниця, на якій вони карті. Особливо на старті. Важче перевзуватися, якщо захотіть доїбатися, то завжди можна знайти.
Gladiator is using my favorite
Так, наперед. О. Нам знову треба spell, той же самий, що давав пірата. Не пірата, карту опонента. Цього разу капа на моїй стороні. Раз в мільйон років.
follow up this to a second trying to
<laughs>
So anyway,
Є reroll, ми подивимося, може, що знайдемо. Взяти Флегбейрера. Щоб що? Не хочеться стати віддавати безполезних піратів, да? Є таке, так він теж безполезний пірат. Можна взяти нагу, вона даватиме нам халявний roll кожен хід. І стати полетять в пірата покраще. А гроші на next я хочу, тому цей move зроблю. Багато грошей на next round. Ну, це не факт насправді. Бо треба виграти, а там Red King, і він взагалі не факт, що поведеться на це діло. Навряд чи я виграю. Кліфом зовсім не пахне. О, а тут пахне піздюліною. Хе-хе. Багато value трейдів я йому довів, це дуже не good. Трійка вмерла, двійка вижила. 7-10, я отримую 6. Ого. Безкоштовний reroll, Battlecry Unit під Бреном, Scout. Ніхуя. Багато-багато елемчиків. Ну, Гріфтера в теорії хочеться сюди присунути. Так чи інакше, я їх крутитиму, це пірат лобі. Get a Pirate, мехів немає. Почнемо реалізовувати раніше, принаймні пробувати. Get a Pirate, уже дивіться, 2 з 4. Можна 3 з 4, але я хочу, мабуть, ось це діло грати. Жух. О, сахар. Накинем ХП, damage і так росте там, де треба. Це для next раунду. Граємо Overconfidence, надіюсь, переможемо. Спробуємо левелапнутись. Я нормально цього разу закріпився, не знаю, що там в опонента за солянка. Він виграв папугу, що, в принципі, не дивно, його всі виграли. Левелапався на восьмий, надіюсь, що буде перемога. Так, ну в нього карти закінчуються. Потрішечки. Чудово, 3 копійки буде, вийде файний level up з купою грошей, можливо, в п'ятірці ще якісь карти вдасться зіграти. Спочатку level, потім spell. Spacefarer. Не прийшов, зате прийшов інший піратик. Ми хочемо його також бафати, тому такий move. Шістку глянемо. Найкращі стати. Дякую. Bardzo dziękuję.
На next, можливо, це reroll плюс 2 копійки. Ну, подумаєш, щось не вдасться. 3 копійки до реалізації, 3 копійки. Ні, ну це якраз рівно 3, але заради чого тут? Ні заради чого. Капа на місці. Папуга на кінець то камбекає своїми піратами. Ну що ж. Значить, Пегі слот замість неї кліф, замість наги крутитись. Такий план. Що ще думаєте, камбек можливий чи неможливий? В сьогоднішньому дні в сенсі. Я думаю, з цим стартом я міг згоріти дуже сильно і все могло піти далі іще хуже.
This warband is looking unstoppable.
Ну да, поки є час, камбек можливий. Боляче буде. Ай. Ай, блядь. 15 летить. Так сиділи, сиділи, сиділи і тепер будемо <laughs> ролити броню. Я надіюсь, ось звідси вона і прийде.
This one looks small, but can it pack a
Вжух. Броня не прийшла. Є Battlecry юніт, є юніт, який за one золота по факту.
One of the recruits has been sacked from the team.
Уф. Буде дешевший. Armor, якщо знайду. Треба прокрутити.
Let's see if this rookie can go the distance.
Пригодиться. Battlecry юніт.
On and off the field.
У мене високого тіру карти, мені не потрібен той юніт. Мушу зіграти. Щось зависло. Якби був кліф, я б сказав би, що це важливо, а так, лема немає, нічого немає, візьмемо. 9 демеджа чи 2 золота? 2 золота. Вони дадуть набагато більше. Є розкопка спелів. Discover. Штани, пірат. Голда. Окей.
Oh my.
Окей, трохи золота.
Not everyone can make the cut. Not everyone can make the cut.
Не встиг нагу отримати. Хуйово. Він Фюрі його роль зіграє крепко. 100 він. Це добре. Продам, мабуть, Пегі, доставлю ще одного кур'єра. Це кожному пірату 2 демеджа, це за кожних 2 демеджа по 3 хп на Spacefarer, плюс додатковий damage для нього. Це дуже файно.
Incredible athleticism displayed tonight.
Забагато. Щоб скіпнути.
So anyway, I started blasting.
Броні нема, але ну що ж. Ми тримаємось. Чи треба нам доп value зі спелкрафтів? Ну, якщо то якийсь Divine Shield, то могло б, але ми поролимо, раз є безкоштовні. Багато безкоштовних реролів, ми їх спробуємо реалізувати. Ну. Ніхуя вона не йде, там наги. Можна проти наг ядик зіграти також. Ми бачимо безкоштовну карту, пробуємо її крутити, напевно. Можливо, є сенс спробувати дістати шістку ще одну, але чи треба вона мені? Why not? Гарна шістка.
We are in the big leagues now, folks. A solid minion for this team.
Покажи reroll. Це гарний дуже roll, ми його залишимо. Салтіхох, ага. Салтіхох so good. Особливо з Бреном. Мабуть, одного кур'єра я таки продам. Таки доведеться скинути. Я розумію, що тут дуже багато, але Салтіхох качає не гірше чи гірше.
Let's watch that again. Oh,
Чи це фейк? Fake situation. 1-1 в 7 за 3 карти в руку. 2 атаки в 7 за.
Not everyone can make the cut.
У нас ще є трохи золота, ми можемо собі це дозволити. Раунд я переміг, та під Бреном це працює. Багато-багато value. Да, він хороший. Ліма в мене немає, таунтів немає. Можу зробити, бафнуть дві карти.
Three's a crowd. <laughs> What a great crowd we have tonight.
Вжух. Вжух.
What a display of skill.
Яка це буде шістка? Запізно. Геми не качані. Візьмемо Atrocity, це пірат додатковий під екстра золото. Суто, щоб посилитися, зіграємо так от. Да, з Бреном value немає. В сенсі під час бою хай буде в таунті. Пірат лобі, мабуть, варто грати від кліфа, щоб там не було. Велімів теж бувають файні.
Щось трошки недосипано. Від Кліфа грає, молодець. Ліроя розрядили, це чудово. Далі Spacefarer повинен зробити Space. Не відчувається АПМу, немає оцього, знаєте, безкінечних ресурсів. Ой, а як це так вийшло? Відчувається. Не відчувається лобі.